Дуже постраждали мої орхідеї після переїзду. Ну і не лише орхідеї, ще хої я зараз покажу. Ось таке, бачите, почало відбуватися з листям. Тут молодий листочок взагалі в поганому стані. Ось тут починає жовтіти листя. Ось тут, бачите, що зробилося з листочками. На цій орхідеєчці ось така біда. Тут на якійсь ще був жовтий листок, я забрала. Тут, не знаю, друзі, з'явилося, ну, окрім того, що ось тут пожухло листя, тут з'явився якийсь такий жовтий краєчок. Я перше думала, що, можливо, це, знаєте, якась варігатна орхідея, але цього не було. Ось ці листочки не мають такого. Трішечки ледь-ледь помітно, ну не знаю я, що з цією. Тут молодий листочок, начебто живий, здоровий, але ось таке, друзі, сталося з моїми орхідейками. І також постраждали хої. Ось так. Таке з'явилося на листі. Буквально ось після переїзду. Ми переїхали на Львівщину. Знову ось таке, бачите? Що це таке, я не розумію. Ось отакі ураження. Не знаю, з чим це пов'язано, що так вплинуло. Начебто ось пубікалекс більш-менш нормально, на ній такого я не бачу. А от карноза моя добряче постраждала. Маленькі хоєчки начебто більш-менш в нормі. Єдине, ось ця Матільда Сплеш скинула два листочки, відсушила, я їх зняла і викинула. Ну, а інші начебто більш-менш в нормі.